Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я Scrum Master в компанії GoIT. Продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Дмитро Присяжнюк, випускник курсу пі ем Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Зразу після закінчення курсу мені пощасливилося пройти співбесіду на посаду проджект-менеджера в е, стартап, е, який називається DevAvenue. Це невелика команда розробників, яка починає тільки свій шлях в даному напрямку і буде розробля... буде працювати з широким там спектром надання послуг в світі ай ті, можна так сказати. Займаюся я менеджерю команду з трьох розробників, з верстальника та з одного дизайнера. На даний момент ми працюємо з двома великими проектами, тривалими від півроку. Також реалізували декілька невеликих проектів, таких як пару лендінгів, а також один невеликий інтернет-сайт.
Тобто, по факту, ти зразу після курсу працевлаштувався?
Через тиждень, так.
Що тобі допомогло так швидко знайти роботу?
Це крос-майданчики для пошуку робіт. Адже, ну, окрім основних DAU, Djinni, які я використовував для пошуку роботи, я також використовував Work і Робота. Дуже багато компаній, як на мене, як я побачив, стартапів, невеликих компаній, вони дійсно шукають через ці сайти роботи, які не використовуються, там більш специфіковані для ай ті пошуку. І в мене було декілька хороших відгуків на хороші посади безпосередньо через ці сайти. Окрім цього, хорошим плюсом для досвіду роботи став мій попередній досвід.
А ким працював до ай ті?
В роздрібному магазину більше трьох років займався впровадженням абсолютно різних процесів, які які стосувалися фуд-рітейлу, інтернет-маркетингу і так далі. Тобто поєднував в собі це і керував, управляв командою більше ста чоловік, грубо кажучи.
Діма, я правильно розумію, що це була твоя перша співбесіда і перший офер?
Так, але ну, насправді резюме відправляв багато, тобто резюме я відправляв на усі вакансії, на які м, я підходив по досвіду та по вимогам. Тобто я не відправляв скрізь, де тільки можна, все підряд. І в мене було близько, напевно, сорока відгуків на вакансії. Загалом я відправив після закінчення курсу.
Розкажи, будь ласка, про співбесіду в компанію, де ти зараз працюєш. Як це все відбувалося, скільки було етапів?
Співбесіда в е, структуровану компанію, багаторівневу, і співбесіда в стартап, вона відрізняється. Тому з свого досвіду е, співбесіди в стартапі можу сказати, що вона була одна, вона була з власником е, компанії, яку, в якій я працюю. Вона була і по софт-скілам, і по хард-скілам, е, зразу по е, всім нюансам роботи, по ем, теоретичні знання також перевірялися, тобто перевірялися технічні знання навіть е, деякі.
Тобто на посаду project менеджера тебе запитували про кодування чи е, технічні знання, які стосуються project менеджменту?
Технічні знання, які стосуються загалом C D L C проекту, тобто як відбувається процес безпосередньо від зародження ідеї до реалізації проекту.
Ну, тобто загальне розуміння, в принципі, як відбувається процес розробки в ай ті-компанії.
Так, все правильно.
Діма, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Це планування роботи команди ефективне. Зроблю зірочку, таку приміточку, ефективне планування роботи команди, тому що це надзвичайно важливо коректно розпланувати задачі на кожного члена команди. Ми це дізналися більше на командному проєкті, правильно розпра- розставити пріоритети, правильно дати задачі, щоб ніде не було простою, команда одночасно працювала над одним результатом. Потрібно коректно планувати сторіпойнти, потрібно коректно планувати зайнятість команди, потрібно коректно розпланувати критичний шлях і загалом тривалість проекту. І відповідно від цього, від ось цього ефективного планування і залежать оці всі пункти роботи, а вони є ну, дуже важливими в роботі.
Діма, скажи, будь ласка, який в тебе рівень англійської на даний момент, з яким ти стартував і наскільки рівень англійської відіграє велику роль при працевлаштуванні на посаду проджект-менеджера?
При працевлаштуванні на Project Manager рівень англійської, ну, просто must have, тобто це має бути від upper intermediate і, ну, і вище. У мене рівень не такий високий, тому в мене intermediate рівень англійської, тому е, отримавши пропозицію на вакансію, де не, де не були критичні вимоги щодо англійської, зрозуміло, я її прийняв, тому що зараз я вивчаю в двох школах одночасно англійську мову, тому що я хочу рости і розвиватися.
В твоєму випадку англійську не перевіряли.
Базове елементарне спілкування, але безпосередньо з стейкхолдерами я не буду спілкуватись на даному етапі. Тобто в мене йде чат-переписка, я її за допомогою чат джі пі ті і якихось своїх елементарних знань можу освоїти. Поки що проблем з цим не було.
Які навички цінують ай ті-компанії у своїх працівниках?
Відкритість, я думаю, це одна з основних, наприклад, навичок, через яку, і, можливо, я тут працюю, тому що на співбесіді я був відкритий, я говорив чесно, що я абсолютно нічого не знаю в цій сфері, окрім того, що я навчився на курсах, але в мене є велике бажання навчатися, в мене є велике бажання дізнаватися нове, в мене є велике бажання, ну і чесність, не потрібно ніколи на співбесіді видаватися тим, ким ви не є, тобто це ніколи не зіграє ок і при співбесіді, і в подальшому.
Така компетенція, як саморозвиток, вміння навчатися, вона є важлива там не тільки під час вивчення курсу, а й далі в роботі безпосередньо, ну і в житті загалом.
Так, звісно, адже компанія, яка бере вас на роботу, відповідно, інтерв'юєра, вони розуміють, що ви без досвіду знань, ви після там трьох місяців курсу, це не сильна там велика база знань, так, це база знань, але ну, вона, зрозуміло, її потрібно доповнювати і наповнювати, і наповнювати, і наповнювати.
Діма, давай поговоримо про зарплату. Чи потрапив ти в ту вилку, яку пропонує DOU для початківців на посаду проджект-менеджера?
Я в цю вилку потрапив, але це мені дуже пощастило, <laughs> скажімо так, що, що я в ній потрапив. Адже насправді потрібно розуміння, що коли ви Приходити на початкову посаду, потрібно бути готовим, що перший період для набу-, для набуття досвіду, для набуття знань потрібно десь поступатися чимось. Тільки для того, щоб отримати дану роботу і для того, щоб отримати той необхідний, той життєво необхідний комерційний досвід і досвід взагалі роботи на посаді, ем, для того, щоб подалі змогти працювати і реалізуватися, і загалом знайти роботу. Тому, в принципі, моя порада абсолютно для всіх: не буде великої зарплати спочатку, на перший рік, на перші півроку, це точно. Десь поступайтеся абсолютно тим, чим ви хочете, наприклад, своїми якимись вимогами, і погоджуйтесь на пропозицію. Якщо ви захочете чогось більше, ніхто вам не забороняє шукати чогось кращого, рости до чогось кращого, але вже з тією необхідною базою, яка є для тієї заробітної плати, яку ви будете потребувати.
Твої припущення на попередню заробітну плату, через скільки часу ти зможеш вийти в сфері ай ті?
Орієнтуюся вийти на той дохід, який в мене був, ем, через вісім місяців. Якщо все буде так, як я надіюся, в мене буде лише початок, перша сходинка і вже та заробітна плата.
Дім, скажи, будь ласка, як ти поєднував навчання, роботу, сім'ю, дитину? Розкажи свій секрет успіху.
Робота в мене була дуже навантажена, я працював там шість днів в тиждень, грубо кажучи, по п'ятнадцять годин, тому я розумів, що це абсолютно нереально було поєднувати навчання. Ще в мене також на початку навчання якраз була маленька дитина, з'явилась, дружина народила донечку, і м, я розумів, що я не зможу поєднувати. Тому, в принципі, у нас була певна подушка безпеки, м, необхідна для періоду зміни професії. Я звільнився з минулого місця роботи, я був вдома, е, допомагав дружині, в принципі, з нашою донечкою і паралельно навчався. Разом на руках дивилися онлайн-уроки, разом на руках запитували в чат запитання, робили домашні завдання разом, я їй розказував, в принципі, відмінності між Scrum і Kanban. Вона гукала і все розуміла. <laughs>
Діма, скажи, будь ласка, які лайфхаки можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті?
Лайфхак один – це розуміння, для чого воно вам потрібно. Тобто, якщо ви просто йдете за трендом, бо зараз туди всі йдуть, але це загалом не ваше, вам це не цікаво, ви не хочете це робити, але робите, тому що це всі роблять, не треба, це точно цього не треба. Якщо ви розумієте, що м- щось, наприклад, з того, що ви в подальшому маєте робити, зараз повернусь до цього, дуже гарно вивчайте ем, вакансію, на яку ви хочете починати навчатися. Дуже гарно вивчайте обов'язки. Якщо є знайомі, поспілкуйтеся з ними, дізнайтесь детальніше, тому що м- те, що ви, в принципі, прочитаєте в інтернеті, це тільки, ну, верхівка айсберга тієї посади. Будь це П М, будь це кодер, будь це там бізнес-аналітик, байдуже. Думайте для себе, ви готові на це працювати чи ні? Не керуйтеся тільки заробітними платами. Е, заробітні плати, бажання отримати лише високу заробітну плату вас приведе з часом тільки до вигорання і знову до пошуку себе. Потрібно пройти період навчання, період інтерв'ю. Не думайте, що ви відразу також знайдете роботу. Це також е, важка робота, знайти роботу, яка на рівні з Курсами, на рівні з домашніми задачами, завданнями, на рівні з командним проектом. Там потрібно кожен день приділяти цьому час, потрібно адаптувати своє резюме до пошуку роботи в різних компаніях, е, з різними вимогами, писати мотиваційні листи. Це також нелегко. Тому не думайте, що вас там скрізь чекають, поки ви скинете своє резюме. Це також важка робота.
Дім, дуже тобі дякую за такі шикарні поради для наших студентів. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в наступних випусках. Дім, а тобі бажаю розвитку та професійного зростання. Дякую.
Дякую.